Доброго дня! Ми учні сьомого класу, і сьогодні ми хочемо висловити нашу величезну вдячність воїнам, які захищають Україну. Ваша мужність і відвага є для нас джерелом натхнення. Ви щодня ризикуєте своїм життям заради нашого миру та безпеки.
Ми розуміємо, що ваш шлях не є легким. Ви боретеся за нашу країну і за наші мрії. Це дуже важливо для нас.
Пожертви допомагають нам почуватися вільними і впевненими у завтрашньому дні. Ми знаємо, що ви несете величезну відповідальність і переживаєте важкі моменти. І ми дуже вдячні вам за вашу стійкість.
Дякуємо вам за вашу силу і мужність. Ви показуєте нам, що вірність своєї батьківщини – це справжній героїзм.
Ваші зусилля не залишаються непоміченими. Ми будемо завжди пам'ятати вашу відвагу і ваші подвиги.
Ми вдячні вам за те, що захищаєте нашу свободу та незалежність. Ви наші справжні герої. Нехай ваша відвага та сила служать прикладом для всіх нас. Ми прагнемо бути такими ж рішучими і відданими. Ми сподіваємось, що мир скоро повернеться до нашої країни. Ви наші герої сьогодення.
Ваша боротьба – це не лише війна за територію, це війна за наше право на життя, наше право на гідність і незалежність.